Пропоную поговорити про Ердогана і про те, як він допускає переговори з Путіним і Трампом цього тижня щодо можливої зустрічі в Стамбулі.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив про можливі переговори із Володимиром Путіним та Дональдом Трампом вже цього тижня. Саме він прагне зібрати лідерів у Стамбулі для обговорення війни, яка триває на території нашої держави. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що цього тижня може все ж таки це все відбутися. Включно, про що повідомляється, так те, що він зазначив, що остання зустріч відбулася в Чирагані у Стамбулі. Мій міністр закордонних справ сприяв проведенню зустрічі від мого імені. Поки мій міністр закордонних справ проводив там переговори, російська та українська делегації зустрілися та провели свої зустрічі, зазначив Ердоган. Тому бачимо, що на цьому все не зупиняється і насамперед, як ми з вами бачимо, продовжується діалог і продовжує виступати Туреччина посередником між тим, що триває. На жаль, як ми бачимо, те, що продовжує робити Російська Федерація на території України. Дипломатичним шляхом намагається вирішити присутність Російської Федерації на українських землях. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган цього тижня хоче поговорити телефоном з диктатором РФ Володимиром Путіним і американським колегою Дональдом Трампом, аби дізнатися їхні наміри щодо зустрічі у Стамбулі. Заяву турецького лідера наводить насамперед Anadolu Agency. Таким чином, Ердоган прагне оцінити ймовірність зустрічі лідерів в Стамбулі задля вирішення питання війни в Україні. Так от, цього тижня, провівши переговори з Путіним і Трампом, хочемо з'ясувати, чи зможемо зібрати цих лідерів разом в Стамбулі. В цьому полягає наша робота, висловився президент Туреччини. Нагадаємо, що 23 липня в Стамбулі відбулася третя зустріч представників України і країни-агресорки Російської Федерації. Під час переговорів Київ озвучив російській стороні три основні умови задля ставлення і становлення загального миру. Одна із них – це організація зустрічі президента Володимира Зеленського із диктатором РФ Путіним. Переговори мають відбутися за участю лідерів інших країн. Це президентів США, тобто Дональда Трампа, і президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Але речник Кремля Пєсков висловив сумніви щодо можливої зустрічі Путіна і Зеленського до кінця серпня. Разом із тим, із його слів, потенційна зустріч лідерів може і має поставити остаточну точку у врегулюванні конфлікту і зафіксувати домовленості, які потрібно виробити під час експертної роботи. Ну а в той же час, чи будуть ще переговори з РФ, якщо Путін не зустрінеться з Зеленським, свою думку висловив і Рустем Умєров. Насамперед, як повідомляє РБК Україна, про це заявив секретар РНБО України, глава української делегації Рустем Умєров під час прес-конференції після третього раунду переговорів із Росією у Стамбулі. Цитую його.
Я вперше чую таке питання щодо того, чи була ця зустріч останньою в такому форматі. Ми ніколи такого не говорили. Ми говорили, що ініціатива президента Трампа підтримується. У нас вже пройшло багато зустрічей. Маємо поступ на гуманітарному треку, сказав Умєров. Водночас він зазначив, що в Україні та Росії поки що немає поступу щодо перемир'я. І ми працюємо над пріоритетними питаннями. Наш пріоритет – це завжди люди, зупинка вогню і зустріч лідерів, наголосив голова української делегації. Нагадаємо, що раніше секретар РНБО України, глава української делегації Умєров розповів, що під час переговорів у Стамбулі росіянам запропонували до кінця серпня провести зустріч президента України Володимира Зеленського та російського диктатора Володимира Путіна. І така зустріч має відбутися за участю президента, нагадаю ще раз, Туреччини та Сполучених Штатів Америки. Як зазначав Зеленський, зустріч на рівні лідерів необхідна для просування миру, для загалом укладання миру, адже рішення в Росії ухвалює тільки Путін. Однак у Кремлі поки не дають чіткої відповіді, чи можлива зустріч між Путіним і Зеленським. Раніше російський диктатор запевняв, що він нібито готовий провести зустріч із Зеленським, але його турбує питання підписання документів. Путін вважає президента України нелегітимним. Ось таку от інформацію розповсюджували у російських медіа. Далі поговоримо про те, як Сіярто висунув свою версію, чому ж Україну не треба брати до Європейського Союзу. Таким чином, за його словами, Україна приведе війну в Європейський Союз, якщо стане членом блоку. Україну не варто брати до Європейського Союзу, адже таким чином вони будуть під загрозою. Ну, країни Європейського Союзу, так би мовитись, будуть під загрозою. Хоча зараз, да, нібито цього немає. Хоча реально є, бо літають і ракети, і шахеди, які залітають у повітряний простір країн НАТО включно. Так от, оскільки нові члени мають посилювати блок, а не робити його слабшим. І таку думку висловив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто в ефірі CNN. За його словами, вступ України до ЄС небезпечний через війну, яка триває на території країни. Він зазначив, що уряд Угорщини не хоче, щоб Україна стала членом блоку. Україна точно не зробить Європейський Союз сильнішим. Навпаки, країна, яка веде війну, імпортує саму війну в Європейський Союз, чого ми не хочемо. Поточний стан України практично послабить Європейський Союз, сказав Сіярто. Окрім того, у розмові з журналістами глава МЗС Угорщини заявив, що вважає несправедливим виділення мільярдів євро на підтримку України. Він вважає, що гроші угорських платників податків не повинні йти на потреби Києва. Що стосується нас, ми не хочемо, щоб гроші угорських платників податків надходили в Україну. За нинішніх обставин ми точно не підтримуємо вступ України до Європейського Союзу, додав Сіярто. Нагадаю, що раніше в Угорщині оголосили результати так званого референдуму, пробачте, ВОКС 2025 щодо вступу України до Європейського Союзу. І там в уряді Угорщини заявили, що в консультаціях із цього питання взяли участь 2 мільйона осіб, майже 2 мільйони 300 тисяч осіб. Зазначається, що нібито тільки 5% угорців підтримують вступ України до Європейського Союзу. Окрім того, радник прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана Балаш Орбан говорив про те, що Європа не повинна захищати себе, надаючи підтримку Україні. Він заявив, що Угорщина ніколи не просила українців воювати. Ми знаємо, що Угорщина це є такою проросійською країною, бо має проросійський уряд, і тому якщо лунають такі схожі заяви на кшталт, то ми їх всерйоз з вами не сприймаємо. А от Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», проаналізував останні події, які відбуваються на міжнародній арені щодо угоди Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу щодо їхньої допомоги для нашої держави. Далі давайте заслухаємо Валерія Клочка.
Сполучені Штати Америки, розуміючи, що Путін буде продовжувати воювати, сьогодні чим далі, тим частіше роблять заяви устами Дональда Трампа і його команди про те, що будуть підтримувати Україну, але не в звичайний спосіб. Дональд Трамп заявив, що його адміністрація, Сполучені Штати Америки загалом та Європейський Союз досягли угоди про 100% оплату зброї для Європи, з якої будуть виділяти зброю для України. Це не перша така заява Дональда Трампа, але цього разу вона є як констатація того факту, що нібито підписано відповідну угоду на папері. За його словами, США будуть відправляти зброю до ЄС, а потім країни-члени блоку, члени НАТО, самі її розподілять, відправивши більшу частину Україні. Принаймні так хоче Трамп, а як буде робити Європа? Будемо спостерігати, оскільки поки що Європа не поспішає відправляти до України велику кількість зброї. Хоча я вранці вам розповідав, що міністр закордонних справ Німеччини заявив про те, що ми не будемо повідомляти, яку зброю відправляємо до України. Ви про це, мовляв, дізнаєтесь по факту. Трамп каже, що, чесно кажучи, так і повинно було бути ще 3 роки тому. Тобто Європа мала платити за зброю ще з початку широкомасштабного вторгнення. Але такий сякий Байден цього не робив і витрачав гроші платників податків громадян Америки на підтримку України, що, на його думку, вкрай неправильно. Як ми з вами, друзі, говорили тут на каналі ще й минулого року, період виборчої кампанії Сполучених Штатів Америки, Трамп не буде надавати Україні фінансову чи військову допомогу. Те, що вони проголосували 500 мільйонів доларів для України в окремому законі про фінансування оборонного сектору Пентагону та загалом Збройних сил Сполучених Штатів Америки на 26 рік, ну, як на мене, це взагалі дуже несподівано. Не можу сказати, що фантастика, але все ж таки непоганий позитивний сигнал. І те, що вони погодили нам два пакети військової допомоги на суму 322 мільйони доларів, це також гарний політичний сигнал і інструмент тиску на Європу, щоб вона швидше оберталася, поверталася у питанні доставки зброї до України.
Зеленський розкрив важливі подробиці про новий законопроєкт щодо НАБУ і САП. Володимир Зеленський запевнив, його законопроєкт щодо НАБУ та САП передбачає, що антикорупційні органи не підпорядковуватимуться генпрокурору. Отже, про це й поговоримо. Президент України Володимир Зеленський розповів подробиці про свій законопроєкт, який має повернути незалежність НАБУ та САП. Глава держави запевнив, що ці органи не підпорядковуватимуться генпрокурору. Він також висловив думку про те, чи підтримає Верховна Рада цей документ. Про це Зеленський розповів під час зустрічі з журналістами. Президент сказав, що був підготований новий законопроєкт, який базується на основних принципах незалежності антикорупційних органів, та розкрив деякі подробиці про цей документ. Далі цитуватиму. Є нові норми в цьому законопроєкті, які про захист від впливу Російської Федерації, передусім через кейси, які відбулися з деякими представниками НАБУ. Мова, зокрема, про детектор брехні для всіх співробітників антикорупційних органів, правоохоронних органів, це і Нацполіція, і ДБР, які мають родичів з Росії або в Росії. Це є пропозиція, що раз на 2 роки вони будуть проходити детектор. Всі правоохоронці і всі антикорупціонери повинні бути в рівних умовах. Про це розповів Зеленський.